Найближчими днями на погоду в Україні впливатиме антициклон. Завдяки йому очікується суха та тепла погода. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. 26 червня, за її даними, в Україні також буде переважно сухо та сонячно. Лише в Карпатах та ввечері на Сумщині, Полтавщині та Харківщині місцями очікується дощ та гроза, повідомила вона. У середу, за даними Наталки Діденко, в Україні очікується +24, +29 градусів, а на півдні температура підвищиться до +30. У Києві також буде сухо й сонячно, а стовпчики термометрів покажуть +26. Синоптик Українського гідрометцентру Діана Кривобок повідомила, що в більшості регіонів очікується суха та сонячна погода. Щодо питання, чи залишиться 30-градусна спека на початку липня, Кривобок повідомила, що погода здебільшого залишиться стабільною, хоча можливі короткочасні дощі, під час яких відчуватиметься прохолода. Проте загалом температура залишатиметься без істотних змін. У Києві також прогнозується переважно суха погода. Температура повітря триматиметься до +24, а наприкінці тижня може піднятися до +29 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.